З градів і танків. Село Бузова, що на Київщині, росіяни обстрілювали торік, як наступали на Київ. Окупанти навмисне гатили по цивільних об'єктах, де, як знали з даних аеророзвідки, були люди. Зараз, рік по тому, селяни оговтуються від пережитого і відбудовуються. Зокрема, готуються до нового навчального року відкрити школу. Для відбудови отримали понад мільйон американських доларів. Хто пожертвував такі гроші, Інна Гуріненко дізнавалася.
Майже півтора роки в цих класах не було учнів. На початку березня 2022-го росіяни обстріляли школу в селі Бузова із боку Житомирської траси.
Біля 20 влучань прямих по школі.
Загарбники гатили з танків і градів, в укритті в цей час було повно селян.
Россияне запускали дроны, то они бачили, что тут рух людства был, и они начали вот это обстрелы.
У цей же час із траси обстрілювали і пологовий будинок, що росіяни добре знали, куди цілили, адміністратор певен.
Ми не могли думати, що вони можуть стріляти, за те, що в нас бікборд висить, і там видно було, що це пологовий будинок. Коли в нас тут люди знаходилися, роженці знаходилися, там більше двох, ну, де-то два десятка людей. По четвертому поверсі там прийшла одна ракета, потім друга ракета, вони прийшли на вильот.
Уламки тих снарядів позбирали в палатах, коли прибирали вже після звільнення.
Оце від цих снарядів, оце один, що оце в нас прилетів.
Майже усе медобладнання знищене, відновлювати немає чого, будівля аварійна, треба зносити, висновок експертизи. Проект на будівництво вже є, кошторис 80 мільйонів гривень, ще втричі більше треба на обладнання.
Ми вже впевнені, що ворог сюди не <laughs> дійде, але, на жаль, нема грошей для того, щоб, ну, це великі суми, тому сподіваємося, що Адонісу, може, якісь фонди допоможуть або виграємо суди у Російській Федерації.
У школі ж, за висновком експертів, було знищено 70% майна. Понад півтисячі учнів прийняти не було як.
454 учні, які мали приступити до навчання у 2022-2023 навчальному році. Всі вони приступили до навчання, але за змішаною формою.
Частина дітей уроки мали дистанційно, частина ходила у дві зміни в дитячий садочок. Школі в оренду тут здали 6 груп.
Дуже незручно, детям не хватало обладнання. Такие лаборатории у нас полностью все сгорели.
Згоріли, бо були на третьому верхньому поверсі школи.
Загорелся хімічний і кабінет інформатики. І оттуда пошло дуже сильне возгорання і пошкоджило майже весь третій поверх.
Після пожежі у цій частині школи зяяла діра. За кошти благодійників вже відновили капітальні стіни і перекриття. Тепер тут чекають інших спеціалістів, що візьмуться за решту робіт.
Зараз до того, щоб заходили діти, треба порядка 50 мільйонів гривень.
Шукати такі гроші для продовження ремонту взялися урядовці.
Ця школа на тому етапі, коли вона може бути вже завершена цього року, тому вона і саме на неї вже почався збір.
Збір на школу в Бузовій відкрили через платформу united24. Після оголошення 1 мільйон доларів пожертвував канадський благодійник українського походження Джеймс Темертей.
Він під час самого саміту зробив цей внесок анонімно, не хотів, щоб йому там діставалися якісь оплески чи щоб про нього багато говорили. Тільки згодом дав нам дозвіл, щоб ми все ж таки розповідали про те, хто зробив цей внесок.
Всього на школу через платформу united24 назбирали 1 мільйон 250 тисяч американських доларів. Як їх будуть витрачати, слідкуватимуть аудитори міжнародної компанії. Усі благодійники отримають звіт.
Фінансування ремонту буде йти через департамент регіонального розвитку Київської обласної військової адміністрації.
В Бузовій ремонту школи чекають всім селом. Крім учнів, це ще й 120 малюків, яких вихователі не беруть у групи.
И за то, что школа арендует, они не могут открыть группы.
Відновити класи тут сподіваються до початку нового навчального року. Інна Гуріненко, Євген Зозуля, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.